Друзі, сьогодні ми, українці, ми з вами як ніколи потрібні армії, як ніколи. Нам потрібно допомагати і докладати максимум зусиль, те, що ми робили, робимо. Я надіюся, і будемо робити далі. Я хочу показати приклад. От ми робимо такі дрони. Це сімка, це десятка. З чудовими характеристиками ці дрони працюють в багатьох бригадах по всі- по всіх фронтах. І ми, так як і такі, як ми, по всій Україні, робимо це. Робимо максимально, наскільки це можливо. Бо це, не, це дуже непросто, друзі. Потрібні приміщення, потрібні спеціалісти, потрібно навчати інженерів, випробування, полігони і таке інше. Це все непросто. Це не на коліні десь зроблено. Це мають бути серйозні виробництва, це відповідальність. І скажіть мені, будь ласка, от сьогодні третій рік війни, кому це все цікаво? От те, що я розказую, от кому? Я вам скажу, нам з вами і військовим, бо їм необхідно це зараз як, як ніщо і як ніколи. І це тільки нам. Більш чомусь нікому не цікаво. І якщо телефонують або звертаються, то тільки військові хлопці, які на передовій. Жодного разу ніхто з місцевої влади, ніхто з регіональної влади, ніхто з центральної влади, ніхто ні з будь-якого органу не зацікавився цим питанням. Чому, скажіть? Чому не цікавляться за винятком? А я вам скажу, тому що у провладних структурах, у людей, які думають, що вони вже піймали Бога за бороду, у них всі родичі вже виготовлюють дрони. Вже всі цим займаються. Це настільки модно, що просто капець. От вони вже всі роблять дрони. І всі співпрацюють з державою. І щось там продають. Ну, як завжди, вони виготовлюють повітря, продають повітря, розказують, що вони роблять на мільярди дрони. Хлопці е, телефонують, або ми їздимо до них і бачимо, що ніфіга цього нема. Там повітря. Все. Розумієте, да? І, і це не закінчується. Це не закінчиться. У мене запитання, коли це коли схаменуться? Хоча б на місцях, ну ладно, там вже загнило все, їм вже все пофіг. Ви дивитеся, да, що розказує там Подоляк, що розказує ця Мосійчук. Вони вже всі зійшли з розуму, вже все, за них потрібно забути. Але тут на місцях у нас ще ж є якісь адекватні люди. Потрібно ж співпрацювати, потрібно ж допомагати хлопцям.
Я закликаю до цього просто. Закликаю всіх. Ми ж не можемо це робити. Е, Ми ж не мільйонери і не мільярдери, і ми не при владі. У нас нема таких можливостей. Ми робимо це з останнього.